Українська пісня та розповіді про війну з перших вуст. Такою була програма французьких гастролей київського хору «Moravski». Наприкінці листопада співочих киян почули близько двох тисяч французів на п'яти концертах. Після чотирьох виступів у Бургундії український хор завітав до Ліона, а точніше у цей протестантський храм у старому місті, який називається Тампль дю Шанж. Додам, що ці гастролі організувала французька асоціація хорового співу «À cœur joie», і що концерти українського хору були благодійними. Глядачам пропонували зробити пожертву на користь української програми фонду «Caritas». Більше розкажуть самі хористи далі на Ліон ТБ.
Хор Moravski – це об'єднання людей, які страшенно люблять музику, але які належать до категорії аматорських колективів. Тобто в нас у хорі люди абсолютно різних професій, і любов до музики нас об'єднала в єдиний колектив. У нас є ай ті-спеціалісти, викладачі, актори театру, люди, які дотичні до бізнесу. Зараз ми приїхали вдруге до Франції. Зважаючи на те, що в Україні зараз відбувається війна, ми підготували і переклали навіть французькою мовою історії наших хористів про те, як наше життя змінилося, починаючи з двадцять четвертого лютого, як ми евакуювалися з Києва, як хтось втратив будинок в Ірпені. І наша ціль, окрім того, щоб показати і познайомити з українською культурою, розповідати, як є насправді про війну.
Ми познайомилися з хористами з Франції в місті Жерза, біля міста Клер-, біля великого міста Клермон-Ферран в дві тисячі дев'ятнадцятому році на фестивалі. Це було тепле спілкування, і коли почалась війна, вони дуже переживали за нас, вони нам почали одразу писати: приїжджайте до нас, будете в нас жити, ми вам знайдемо житло і все таке. Ми сказали: ні, у нас місце в Україні, ми маємо бути тут. І тоді ми з ними почали, вони кажуть: окей, може ви хочете, ми зробимо спільний проєкт про, для того, щоб просунути тему України у Франції. І спочатку познайомилися з представниками À Cœur Joie, це асоціація хорового співу Франції. Вони взяли на себе більшу частину організації всіх заходів тут, у Франції, і це повні зали, В кожному місті про нас є афіші. Е, хості, хости приймають всіх хористів у себе як своїх там дітей і дуже переживають і дуже намагаються допомогти. Вони всі хочуть бути е, причетними, хочуть стояти пліч-опліч з нами. І це насправді нас дуже надихає, це надає сили і надає нам е, наснаги для того, щоб продовжувати боротьбу.
Це наша місія зараз показати українську культуру для французів. І для нас дуже важливо показати е, себе як українців, щоб вони побачили нас, не тільки е, знали інформацію по телевізору, що відбувається в країні. Коли ти бачиш, як ці люди, прості люди, переживають за вас, як їх очі, кожен концерт наповнені е, сльозами. Це таке е, важливе для нас відчуття, що це робить нас сильнішими, бо ми знаємо, що за нами, з нами стоїть світ і з нами стоять люди.
Et j'aime énormément voir les visages qui sont radieux euh, quand on sait la, la tristesse et, le, et la, la souffrance dans votre pays, voir des visages radieux et, et, et presque sereins, j'allais dire, c'est, c'est vraiment très fort.
On connaît la situation ukrainienne en ce moment et le courage des chanteurs et la force qu'ils ont pour chanter et malgré la situation de garder le sourire et de, d'avoir cette joie sur scène, c'était vraiment, c'est vraiment très beau.
Mais en fait, on a déjà l'envie euh, de rentrer parce que c'est très compliqué de lire les nouvelles. Et quand, quand tu es en Ukraine, c'est plus simple. Quand tu es euh, loin, c'est compliqué parce que tu ne sais pas ce qui se passe vraiment et tu ne peux pas euh, connecter avec tes proches et connaître euh, les, les nouvelles. Voilà. Donc, euh, bien sûr qu'on on comprend que maintenant la situation avec l'électricité, c'est encore pire à Kiev, <laughs> mais on va nous débrouiller quand même.